Вже, мабуть, всі чули цю новину. А в Міноборони України повідомили про посилення мобілізації і закликали військовозобов'язаних приходити самим. Якщо з якихось реєстрів не дізнаються про людину інформацію, візьмуть з інших реєстрів. Тобто в будь-якому випадку інформацію про людину дізнаються. Тому кажуть, дорогенькі, приходьте самі до ТЦК, обирайте собі підрозділ і вперед. Знаєте, мені так і хочеться спитати. А дітям чиновників теж приходити до ТЦК? Спочатку треба повернутися до України. Ось про них теж буде інформація. Чи воювати знову тільки простим українцям? Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Будь ласка, не забувайте про лайки, якщо це відео буде справді для вас корисним. Ви знаєте, я хочу почати зараз з відео. З відео від Міноборони. Для тих, хто не бачив такі, подивіться, будь ласка, і продовжимо.
Реєстр військовозобов'язаних, якою буде його роль у тому, аби кількість тих, хто намагається уникнути мобілізації, була зменшена?
Держава зможе тоді бачити людину, навіть якщо людини немає в реєстрі військовозобов'язаних, є інші реєстри, за якими в будь-якому разі, знаєте, наш цифровий слід, він є. Питання це насправді, знов-таки, це питання ціннісне. І розуміння того, що країну прийдеться захищати кожному з нас, і краще прийти самому, і краще знайти той підрозділ, в якому хочеш служити, і це можливо зробити, і мобілізуватись, власне, до нього, це найкращий шлях.
Отож, заступник міністра оборони Наталія Калмикова повідомила, що вже підготовлено пропозиції зі змін у законопроектах щодо обліку військовозобов'язаних. Тобто це необхідно для того, щоб чоловіки могли проходити ВЛК і всі процедури не за місцем реєстрації, а за місцем фактичного проживання. І наголосила, що українцям краще виявити ініціативу і з'явитись до ТЦК, обрати собі підрозділ, де вони хочуть нести службу. І вона пояснила, що сховатися не вийде, бо держава зможе знайти чоловіка навіть в разі його відсутності в реєстрі військовозобов'язаних.
І ось, знаєте, з цього приводу у громадян виникає питання. Ось те, про що каже Калмикова, заступниця нового міністра оборони Умєрова, стосується, ось мені цікаво, стосується синів Подоляка, чи, може, Садового, які собі солоцюють по США, по Європі на татусеві гроші. Ось про них казала Калмикова чи ні? Чи про простих українців? Як ви думаєте, дорогі українці, дорогі підписники? Або, можливо, Калмикова казала про колишнього прокурора Ільницького, який витратив на весілля бюджет підрозділу ЗСУ, в той час, коли скалічені хлопці поза штатом отримують по 500 гривень. Про це весілля тут це взагалі вже, знаєте, це просто сором, правда? Це просто сором зараз зробити таке свято. Ну, правда. Я не знаю, як це коментувати. Там такі просто, знаєте, бешені суми просто. І ось мені б дуже хотілося, щоб була якась реакція влади на це. Чи буде взагалі якась реакція? Не знаю. Прості люди цього не розуміють і, мабуть, не зрозуміють. Та й, мабуть, не прості, якщо в них є, знаєте, клепка в голові. Не знаю, як взагалі це, знаєте, це такий пир під час чуми, тільки в нас під час війни. Так от, якщо казати про виновника торжества, так, назвемо це так, ось про Ільницького, колишнього прокурора. Якщо він працював на посаді прокурора, то без сумніву він має міцне здоров'я, він придатний до військової служби, вік теж дозволяє служити, до того ж він не є держслужбовцем. І ось мені цікаво, йому як його теж визвуть до ТЦК, чи йому з'явитися, чи як. Ну, як все це буде відбуватися? Може, пані Калмикова нам скаже? Знаєте, я взагалі останнім часом, коли чую ось такі подібні заяви, мене просто аж зло якесь бере, правда. З одного боку, я бачу те, що просто, ну, звужується коло для простих українців. І все.
Ті, хто не воював, ось в мене складається таке враження, що воювати вже й не буде. Тому що хто хотів, вже давно поїхав з України, це в основному діти наших можновладців. Ось, щоб, не дай Боже, їх тут ніхто не захапав і не відправив воювати, захищати свою країну. А ось простих українців, ось, і бачите, вже нікому, виявляється, не вдасться уникнути мобілізації. Я пригадую, як мобілізували мого брата. Всі, хто дивиться цей канал, ті знають, що мій брат вже 10 місяців як пропав безвісти. І от я просто згадую, як він проходив це ВЛК, от, і, ну, людина з дитинства погано бачить. Його навіть в армію не взяли через це. І зараз він виявився повністю здоровим. Ну, чудо сталося, він виявився повністю здоровим і його відправили. Десь зо 2 місяці він повчився, скажімо так, повчився, і його відразу відправили на нуль. Його відразу відправили на передову. Чи правильно це? Мабуть, ні. Але про це всі мовчать, бо зараз не на часі. Зараз не на часі про це. Але казати про тим, що ніхто не уникне мобілізації, зараз це на часі, але тільки, наскільки я розумію, для простих українців. Дуже хотілося б, щоб пані Калмикова сказала, кого саме це буде стосуватися. Якщо тільки простих українців, ви уточнюйте, будь ласка, уточнюйте. Бо діти можновладців, наскільки я розумію, вони не повернуться в Україну. І ніякі реєстри тут не допоможуть. І навіть якщо б вони і були тут, я думаю, що їх би все рівно не призвали. Бо татусі і матусі можновладці зробили б все для того, щоб вони тільки не пішли. Тобто в нас воювати тільки для простого народу. Де справедливість? Ось мені б дуже хотілося почути. Навіть від тієї ж пані Калмикової, яка з такою посмішкою казала, знаєте, ось про те, що нікому не вдасться уникнути мобілізації. Ось, до речі, було б цікаво подивитися, чи колишнього прокурора Ільницького, як його там, призовуть чи ні. Він свадьбу відгуляв, собі так добре відгуляв.
Чи в нього тільки щасливе життя починається? Не треба. Не треба турбувати людину. Знаєте, чесно, бере зло. Бере зло, тому що я думаю, що мене розуміють всі ті рідні, батьки і взагалі всі тих бійців, які хто загинув, хто пропав безвісти і так далі. Знаєте, в кожного своя історія. В кожного своя історія, але про це все в нас не на часі. Так? В нас на часі тільки красти, в нас на часі корупція, в нас на часі хапати людей взагалі без ніякої підготовки і кидати в бій. Ось це в нас, мабуть, на часі. Зараз багато хто боїться про все таке говорити, але ну, якщо не зараз, скажіть, то коли? Де мій брат? Ось нехай мені пані Калмикова розкаже, де мій брат, якого я вже 10 місяців шукаю. А потім розкаже про мобілізацію і про те, що нікому не вдасться уникнути. І подивиться, як себе почувають можновладці, їх діти, рідні і так далі. І потім ми поговоримо про якусь справедливість. То чи є вона взагалі, ця справедливість зараз? Не знаю. Можливо, пані Калмикова нехай скаже, чи пан Умеров, чи хтось інший з можновладців. Тільки, мабуть, ми не почуємо відповідь на це питання. Що ви про це думаєте, дорогі українці? Пишіть, будь ласка, в коментарях.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.